Привіт! Доброго ранку! Я Varghese George.
Ласкаво просимо на канал YouTube NoMatters Vlog. Сьогодні ми покажемо вам, як приготувати харчовий порошок з яєчної шкаралупи, збагачений кальцієм, як природну добавку кальцію для здорових зубів, кісток, волосся. Це природна правда, що кальцій будує та зберігає наші кістки, зуби, нігті, волосся тощо. Наші кістки вивільняють кальцій у нашу кров для підтримки рівня кальцію в крові. З віком наше тіло знову поглинає кальцій із нашого кістки замість того, щоб зберігати кальцій у наших кістках. Це відоме як так званий витік кальцію з нашого організму. Через цей витік кальцію наші кістки та зуби стають надто слабкими, а згодом утворюються тріщини та переломи в кістках, крихкість і порожнини в зубах тощо. Тут я можу запропонувати природний засіб для вирішення цього дефіциту кальцію, якого я дотримуюся. Регулярне споживання 1 або 2 грамів порошку обробленої курячої яєчної шкаралупи є найкращим природним органічним рішенням для так званого дефіциту кальцію в організмі людини після 50 років. Приготування їстівного порошку яєчної шкаралупи, збагаченого природним кальцієм. Є кілька кроків, щоб приготувати їстівну яєчну шкаралупу. І додайте 1 чайну ложку кожного порошку харчової соди та оцту в неї та мішалку. Помістіть зібрану яєчну шкаралупу в посудину та протріть кожну яєчну шкаралупу кілька разів лимонною шкіркою, щоб добре очистити яєчну шкаралупу. Порошок яєчної шкаралупи їстівний і містить велику кількість кальцію, а також кілька елементів. Він містить точну кількість ідеальних елементів для загоєння карієсів і тріщин, оскільки їх склад нагадує склад наших зубів і кісток. Крім того, яєчна шкаралупа містить магній, фтор, фосфор, калій, цинк, марганець, залізо, мідь на мікрорівні. Яєчна шкаралупа містить приблизно 95% карбонату кальцію. Цей карбонат кальцію реагує з HCl, який зараз знаходиться у вашому шлунку, і перетворюється на хлопид кальцію та вуглекислий газета. З цього кальцій засвоюється вашим тілом для побудови міцних кісток і зубів. 2. Відваріть очищену яєчну шкаралупу у воді в ємності протягом від 5 до 10 хвилин. Це позбавить від усіх грибків, мікробів, бактерій тощо. Охолодіть її та вийміть яєчну шкаралупу.
Його можна використовувати як природне біодобриво для рослин, дерев, садів, сільськогосподарських угідь тощо. Комбінація кількох мінеральних елементів у порошку шкаралупи може допомогти покращити удобрення ґрунту, а також найкраще для росту вашої домашньої тварини. 3. Зніміть плівку, яка є всередині шкаралупи, і поріжте її на дрібні шматочки для смаження або запікання. 4. Обсушити та обсмажити шматочки шкаралупи на слабкому газовому вогні до зміни кольору шматочків шкаралупи. Є кілька способів споживання цього порошку як добавки. 1. Змішайте з пшеничним борошном під час приготування чапаті, роті тощо. 2. Додайте та змішайте з тістом доса та айдлі. 3. Посипати пудрою омлет. 4. Змішайте його з кількома каррі та продуктами у пропорції від 1 до 2 грами на людину. 5. Ці шматочки смаженої яєчної шкаралупи перемістіть у банку м'ясорубки та подрібніть у дрібний порошок. Кавомолка найкраща для дрібного подрібнення. 6. Зберіть порошок яєчної шкаралупи з банки м'ясорубки та зберігайте його в герметичній пляшці. Кальцій, що міститься в порошку яєчної шкаралупи, бореться з рядом захворювань, викликаних дефіцитом цих елементів. Буде ефективний при рахіті, остеопорозі, артриті, переломах і тріщинах кісток та інше. Кальцій дуже важливий для розвитку міцних зубів у людей і тварин. Дуже корисний у період вагітності жінкам. Недолік кальцію призводить до поганого розвитку опорно-рухового апарату плода, слабкості матки та інше. Дефіцит кальцію часто призводить до анемії, поганого кровотворення тощо. Кальцій необхідний для збереження краси нігтів і волосся. Споживання порошку шкаралупи допомагає вам створити міцне волосся та нігті та позбутися випадіння волосся, посічених кінчиків тощо.
Ніготь стає твердішим, перестає гнутися, ламатися тощо. Message, який я хочу донести до вас за допомогою цього відео, полягає в тому, що не викидайте яєчну шкаралупу та пристосуйте свою дієтичну систему як добавку. Дякую, що дивилися.